Вітаю! У цьому відео ми розглянемо роботу із багатофайловими проєктами у середовищі JDoodle. І ви на моєму каналі навчаємося перед монітором. А я Volodymyr Bondarenko. Отже, переходимо до JDoodle. Ну і здійснюємо вхід за допомогою облікового, облікового запису від Google. Так, перепрошую, мова не та. Так. Отже, я використовував обліковий запис віртуального учня. Вхід здійснено і, очевидно, треба натиснути на кнопку Let's Code, тобто почати кодувати. От, і ось бачимо традиційно такий от запит, ми вже з ним знайомі. Нам потрібно обрати мову розробки. Е, ну, Для Python я радше радив би вам використовувати все-таки є Python. От. Е, а давайте ми створимо проєкт для веб. Тобто мова H T M L, JavaScript і каскадні таблиці стилю. Отже, починаю набирати H T M L. Бачу підказочку, що так, є такі, така серія проєктів. Очевидно, нам потрібно вигадати назву. Ну, наприклад, перший три W. І, очевидно, нам потрібно отут, де позначка стоїть, що це однофайловий проєкт. Ні, нам потрібно поставити отут позначку, там, де написано, що це багатофайловий, тобто multi-file project. Ось перемикач встановили сюди. Ну і е, давайте ми все-таки створимо е, на основі зразка проєкт, щоб не витрачати час на введення коду. От. І ми бачимо, що, власне кажучи, у нас створена заготовочка, так, у нас використовується декілька файлів. Наразі відкритий файл для редагування index H T M L, є у нас файл каскадних таблиць стилів, є файл із скриптом JavaScript. От.
Е, І, власне кажучи, навіть проект запустився, і там ми можемо, от е, бачимо, що JavaScript працює, тобто кожного разу, коли я клікаю по кнопочці, е, кількість натискань фіксується, є покликання, є якісь елементи візуалізації. От, все це описано у цьому стартовому файлику. Ну, давайте ми спробуємо е, так, спробуємо додати нам над кнопкою, да? Над button ом. Спробуємо додати ще покликання на якийсь файлик. Ну, нехай це буде файл second. От. І тут напишемо, що це інший файл проекту. Ну і, мабуть, обгорнемо все це у, перепрошую, у контейнер P. Ось так. Ну, очевидно, що файлик нам потрібно створити, і от перше завдання, як нам створити файлик на цьому ж самому рівні. Ну, оскільки він без будь-якого шляху по текам, то він має бути на тому ж рівні, що і файлик index крапка H T M L. Е, Насправді це не так уже складно. Е, Найпростіший спосіб створити об'єкт, якийсь файловий об'єкт у е, верхньому рівні дерева каталогів, це ось існують дві кнопочки, аркушик з плюсиком і тека з плюсиком, які додають саме у каталозі верхнього рівня якісь там об'єкти. От перше ми додамо файлик, який відповідно названий second H T M L. От. І давайте ще одну теку додамо, ну, наприклад, тека демо. От. Так, ну давайте ми, мабуть, у second напишемо. Так. У second запишемо свій каркас.
От, і тут у нас так. Так, а тут, ага, <laughs> перепрошую. Отак, правильніше буде. Так, всередині H T M L у нас head. Ну, ми поки що це порожнім будемо лишати. Потім body. От, і всередині body, мабуть, створимо знову лінк на що? На повернення назад, на головну сторінку. Href. І вказуємо індекс. От приблизно так. Ну, а тепер натиснемо помаранчеву кнопочку для того, щоб проєкт наш виконався. Сервер перезавантажиться. Так, так, так. Ага. Інший файл проєкту, це в нас трошечки не там з'явилося. Треба було над кнопкою. Ну, окей. Добре. Зараз виправимо. Ну, але перевіримо покликання. Є. Ми перейшли на сторінку Second H T M L, в якій лише одне покликання назад, от ми назад і повернемося. І чомусь назад ми не повернулися. Так, ну, давайте, давайте. Ага. Ну, по-перше, отут у нас у нас помилочка, тому не повернулося. Це по-перше. По-друге, давайте ми трошечки все ж таки виправимо оцю ситуацію з іншим файлом проєкту. Button то у нас ось тут. От. Ну, давайте спробуємо тепер натиснути на виконання. І да, у нас є покликання на інший файл, є кнопка Back, і все це працює. Ну, окей. Тобто, працювати із деревом каталогів не так складно. Давайте ми спробуємо у демо створити ще один файл H T M L, ну, наприклад, інший. І, мабуть, ця кнопка з плюсиком, аркушик з плюсиком, вона не підійде нам для цього, тому що створиться знову ж таки файлик на одному рівні. А для того, щоб створити файлик всередині цієї теки демо, нам потрібно використати кнопку у вигляді трьох, трьох крапочок, вона ліворуч від зображення теки, і там у нас буде, буде, буде new file. Да? Є така new file. От. І, мабуть, ми, ми зробимо ось так, скопіюємо все, що тут у нас є. В оцей файлик також вставимо. Єдине, що, мабуть, почнемо із заголовку першого рівня. І там понаписуємо Щоб видно було, що то за файли. Е, але, але, але нам же ж потрібно і тут додати там. Е, ага, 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 тут у нас P, Ctrl-X, а тут у нас P, Ctrl-V. Так, щоб ми наші абзаци дотримувалися наших абзаців, да? Отут е, зробимо отак. Е, і отут е, шлях до того іншого файла, а він у нас в демо лежить. І тому ми починаємо шлях з назви теки демо. Ну, а потім через похилу рисочку вказуємо назву, що це інший файлик. От. І тоді ми на нього зайдемо. Ну, а для того, щоб з іншого файлика повернутися е, у індекс, ми пам'ятаємо, що ну, ми ж вже зайшли в глибину у файлі, у теці демо файлу індекс нема, і тому ми повинні вказати ось е, отаке от, е, отаке покликання, е, або навіть, навіть отак. Отак буде правильніше. Це просто похила рисочка. Подивіться, будь ласка, вона означає кореневий каталог, що файл індекс треба шукати саме в кореневому каталозі. Перевіримо, як воно працює. І ось інший файл, один невідвіданий, ми на нього клікаємо, це інший файл дійсно. Ось знову ми маємо повернутися, чомусь не повернулися. чотири, помилка чотириста чотири чомусь сталася. Ну, можливо, можливо, нам все-таки треба повернутися на рівень вище. Давайте спробуємо виправити ситуацію. Оці дві крапочки означають, що це треба вийти з поточної теки, піднятися на рівень вгору до кореневої теки. І бачимо, що так, от в такому режимі, як я і вперше хотів навести, воно працює. Окей. Отже, навігацію ми забезпечили. Як додати якісь сторонні файли, ну, скажімо, зображення у нашу структуру? Ну, взагалі-то варто зображення зберігати десь на е, файлообмінниках, якщо вони дають пряме посилання на, власне кажучи, файл зображення, а не на його перегляд. Ну, але якщо треба якийсь файлик завантажити, то нам потрібно його підготувати. Ну, є таке обмеження. JDoodle наразі, на грудень дві тисячі двадцять четвертого року, він не дозволяє у безкоштовній версії завантажувати у проєкт файли ресурсів, які більше двох мегабайтів. Ну, тому нам зображення треба таке невелике за розміром. Ну, у мене таке зображення підготовлене. Давайте ми завантажимо цей файлик нам у середовище проєкту. Отже, знову ж таки, клікаємо по трьом крапочкам напроти демо і вибираємо, що нам потрібно завантажити Upload Files, там стрілочка вгору. От, ну, десь пошукаємо, якесь там якесь зображення в нас є. От воно завантажилося, і ми можемо на нього покликатися у наших, наших проєктах. Ну, як, наприклад, ось так створимо абзац, в ньому створимо вказівку на публікацію зображення. Джерело цього зображення у нас отут, і це у нас тека демо. Файлик називається авангард крапка, перепрошую, крапка джей пі джі. От, ну і, ну, там, я не знаю, п'ятдесят відсотків від ширини нашого віконця. Ось так нехай буде. Можна ще дописати Alt там і так далі. Це вже більш стосується мови розмітки гіпертексту. Наша задача зараз перевірити, як воно працює, чи дійсно ми можемо побачити зображення, а зображення ми насправді не побачили чомусь. Так, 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 так. Ми не можемо переглядати, але ми можемо змінити. Ні-ні-ні-ні. Так. Чому не показало? Ну, насправді показало б і так. Так, а ну давайте ми оновимо. Збережемо цей проект. Оновимо сторіночку.
Так, назва не змінилася, і це гарно. Е, давайте ми відкриємо е, ресурси. Тут я зробив знову ж таки невеличку помилочку. Чому? Тому що я вказав шлях е, відносний, да? Е, відносно тієї теки, в якій лежить файл оцей інший. Да? Але всередині файла е, теки демо, іншої теки демо немає. Тому е, відносний шлях от так має виглядати. Якби я хотів абсолютний шлях, то мені потрібно було піднятися до основного рівня і потім уже вказувати, е, власне кажучи, е, шлях до об'єкту. І ось ми бачимо, що тепер воно все спрацювало, все окей. Е, тобто, як додавати файлики в наш проєкт, як створювати теки, як завантажувати в наш проєкт ресурси, ми з вами розібралися. А тепер щодо того, як опублікувати. Ну, публікуємо традиційно, просто кнопкою Project Share. І ми вже вміємо поводитися. Нам у попередніх відео ми з вами розглядали, яким чином можна розповсюдити, поділитися цим проєктом. А е, не менш важливим засобом є збереження нашого проєкту у вигляді е, архіву. І для того, щоб дійсно викачати щось е, із е, нашого дерева каталогів з проєктом, ми можемо використати знову ж таки оцю кнопочку у вигляді трьох крапочок, і там є вказівка Download. Зверніть увагу, що окремі файли можна завантажувати собі, ну, наприклад, там відредагувати щось, а потім заново вивантажити. Або е, можна е, у кореневій теці, тобто та, яка слешем позначена, також вибрати Download, і в цьому випадку весь проєкт у нас буде заархівований. Ось ми бачимо, завантажився архів, один файлик архіву, проект крапка zip, але в нього всередині там вся оця структура каталогів і файлики, вони збережені. От такі прийоми роботи із багатофайловими проектами у хмарному середовищі розробки JDoodle. А з вами був Volodymyr Bondarenko. Сподіваюся, що інформацію, яку ви зараз почули і побачили, вона стане вам у нагоді. Всього найкращого, бережіть себе. До побачення.